Застій жовчі. Основні причини. Стрес. На його фоні не відкривається сфінктер Одді, і він не може спорожнитися. Іде спазм, дискінезія. Друге, коли ви рідко нормально їсте. Зараз багато жирного один раз в день, а всі інші рази не жовчогінну їжу. І він уже не реагує, то що це для нього слабкий подразник. Третє — це паразити. Вони провокують запалення жовчного і дванадцятипалої. Що робити? Усунути стрес – це транквілізатори та заспокійливі. Друге – зробити У З Д. Якщо нема камінчиків, а є тільки осад, то вживати жовчогінну їжу. Жирне, солене, кисле, гірке, м'ясо, спеції всі жовчогінні, кусочок сала, масло, відварені яйця, оливкову олію. З препаратів уродезоксихолева кислота, артихол, хофітол, алохол. При перегині жовчного спазмолітики, дротаверін. Жовчний любить гірчицю, часник, хрін. З